Європа збільшує допомогу для України. Європейські лідери знайшли вісімсот мільйонів євро, які будуть спрямовані на підтримку і відновлення критичної інфраструктури України, яка була зруйнована кремлівськими дронами та ракетами. Про готовність України до інтеграції з Євросоюзом та про допомогу саме Україні європейськими партнерами буду говорити з нашою гостею, головою підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Євросоюзу та Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом Марією Мезенцевою-Федоренко. Пані Маріє, вітаю вас, добрий день.
Вітаю, дорогий Марек, слава Україні!
Героям слава. З візитом у Києві перебуває міністерка закордонних справ Євросоюзу Катя Каллас, яка зазначила, що Євросоюз вже знайшов вісімсот мільйонів євро на підтримку критичної інфраструктури в Україні. Але чи питання, чи ця допомога вистачить, щоб Україна, ну, якось дотягнулася до, так насправді, до весни?
Дуже важка зима нас чекає в Україні, і це вже видно по тим ударам по енергетиці і критичній інфраструктурі, яка здійснюється Російською Федерацією в різних регіонах, в тому числі на моїй рідній Харківщині. Ми бачимо, що, звісно, нам дуже потрібні генератори, підсилення енергетичної системи, але треба боротися з передумовами і, точніше, створювати такі умови, щоб такі удари були неможливі. Це два напрямки роботи. Це належний захист неба, про який говорилося в сюжеті, тобто надання систем П П О, в яких Європейський Союз може стати гарантором оплати, а Сполучені Штати, наприклад, постачальником, як це було вже неодноразово в попередні роки. І другий момент – це, звісно, захист. Другий, третій рівень захисту енергетичних об'єктів для того, щоб ворог, навіть таргетуючи їх, не зміг їх повністю знищувати. Буквально вчора в моєму місті рідному Харкові був удар керованою авіабомбою. Він залишив мінімум три райони на певний проміжок часу без світла. Ми дуже вдячні енергетикам, які працюють двадцять чотири на сім, і, звісно, їм теж потрібна допомога технічна. Деякі енергетики мають в своїх командах і міжнародних учасників, так само, як і Де Ес Ен Ес, пожежники є у нас з Німеччини, в Харкові працюють. Дуже важливо, так скажімо, цей manpower, да, і, і наявність людей, наявність експертів. Тобто не тільки фінанси, не тільки технічна допомога, а й допомога людьми. Тому, звісно, ми дуже вдячні за цю колективну співпрацю в пошуку цього фінансування, адже ми знаємо, є країни-скептики, які загалом використовують тему недопомоги України навіть в своїх передвиборчих лозунгах, як, наприклад, сталося нещодавно на парламентських виборах в Чехії, як продовжує діяти, наприклад, партія пана Орбана, ну і е, наші колеги зі Словаччини. Але дуже важливо розуміти, що переважна більшість виборців цих країн все одно підтримують Україну, маючи е, тимчасово переміщених осіб е, на території Є С в найбільшій кількості, це приблизно сім мільйонів людей, ми все-таки маємо можливість доносити правду, це наш гарантор, скажімо так, передачі правдивої інформації, тому що у всіх них залишаються сім'ї в Україні, воюють е, чоловіки, родичі, жінки, е, і це нам надає можливість е, правдиво донести інформацію. Ну і, звісно, завдяки вам в тому числі.
Пані Маріє, хочу трошки змінити темат, але він не менш важливий за критичну інфраструктуру. Євросоюз офіційно приєднався до коаліції з повернення українських дітей, які є кремлівськими бранцями, по суті. Як, на вашу думку, Євросоюз може вплинути на Кремль, щоб повернути тих дітей до їх близьких та на батьківщину?
Ми в рамках роботи коаліції щодо повернення незаконно депортованих, вивезених і викрадених, як правильно, дуже простою мовою, не юридичною сказати, українських дітей, працюємо не тільки з країнами Є С, а й з країнами Є С в складі Ради Європи. У нас коаліція сорока шести держав, але насправді вона ширша, вона вже світова, долучається і Близький Схід, і Північна Америка, і Південна Америка. Дуже важливо, щоб ми, по-перше, змінили міжнародне гуманітарне право, оскільки ми бачимо, що є недоліки в ньому. сімдесят п'ять років існують правила і процедури, які не зовсім є практичними і не зовсім виконуються. Ми розуміємо, що є, звісно, Міжнародний комітет Червоного Хреста, з яким ми співпрацюємо, який ми поважаємо, але нам би хотілося, щоб місій Ем Ка Че Ха було набагато більше. І саме, наприклад, незалежні такі організації, як Єльський університет і його працівники, нещодавно офіційно встановили двісті десять різних локацій, таборів, шкіл, так званих зимових і літніх місць відпочинків, в яких насправді дітей мілітаризують, готують до служби у війську, а це незаконно, готують до, скажімо так, зросійщення, не дозволяють говорити рідною мовою, не має зв'язку з родичами, їм нав'язують ту думку, що в Україні їх не чекають, що, наприклад, їх батьки потенційно загинули, і це теж неправда. З багатьма сім'ями, з якими ми продовжуємо бути на зв'язку вже після повернення, вони потребують реабілітації, вони потребують психологічної підтримки. Тобто процес повернення, він е, не тільки в тому, щоб фізично повернути дитину, а й в тому, щоб її назад інтегрувати в навчальний процес, в соціум і підтримати психологічно. Тут ми розраховуємо, звісно, на те, що кожен, наприклад, євродепутат, член парламенту ПАРЄ, будь-хто, публічна особа, журналіст може, або просто громадянин будь-якої держави може публічно взяти будь-яку історію, наприклад, маленької дівчинки, яку незаконно всиновив віце-спікер Російської думи і утримує, як ви правильно кажете, як браницю Кремля. Це страшні історії, які розбивають серце, тому на теренах Ради Європи в ПАРЄ ми створили цю коаліцію з сорока шести держав, і наступне її засідання буде вже незабаром, цього тижня в Естонії. Ми співпрацюємо з партнерами для того, щоб і знаходити фінансування, тому що, ви розумієте, кожна така поїздка або для батьків, або для тих, хто є опікунами, вона і загрозлива, і коштовна. І дуже часто росіяни кажуть, ну якщо це ваша дитина, приїдьте і доведіть це документами і власною присутністю. А те, що батьки і опікуни, вони, або бабусі, дідусі, родичі, вони проходять просто кола пекла, допити, страшні процедури, які я не хочу, ну зараз не вистачить етеру нам, щоб їх описати, тобто нелюдське поводження і приниження.
Угу. Так, так.
Ем, я опікуюсь однією з родин, яка перебуває зараз безпечно в Латвії. Це двоє дівчат і хлопчик, яких тато самотужки, ну, з допомогою України, звісно, як держави і громадських організацій, знайшов під Москвою і якраз за декілька днів до того, як їх повинні були передати в дитячий будинок, зміг їх забрати і вивезти в безпечне, в безпечне перебування. Вони зараз проживають в Литві, дуже хочуть повернутися додому, але дуже травмовані, вони з Маріуполя, вони пережили окупацію і безпосередньо їм потрібна допомога.
Угу. Пані Марія. Угу. Пані Марія, хочу ще вам задати останнє питання. Депутати Європарламенту з дев'ятнадцяти країн надіслали листа голові Європейської ради Антоніу Кошті з закликом негайно перейти до наступного етапу переговорів щодо вступу Молдови до Євросоюзу. Мова там про те, щоб відділити Україну від Молдови, як мова про переговорний процес. Чи це означає, що Україна може залишитися сама на шляху до Євросоюзу?
Однозначно ні. Я думаю, що це такий процес, який може інколи навіть пришвидшити наші паралельні треки. Ми, нагадаю, залишились вдвох з Молдовою, хоча нас було більше в проєкті Східного партнерства. Коли ми з вами, Марек, працювали <laughs> на теренах євроінституцій, це була і Вірменія, Азербайджан, навіть Білорусь, Україна, Молдова, Грузія. Зараз ми з Молдовою лишилися єдиними країнами-кандидатками, хто виконує план, дорожню карту, домашню роботу, скажімо так, і відкриває кластери перемовин один за іншим. Інші ж країни з політичних чи інших причин або через російський вплив не змогли цього здійснити. Додам, що в дві тисячі дев'ятому році навіть Росія була запрошена в цей проект Східного партнерства. Вона відмовилася по зрозумілим причинам.
На на щастя, що відмовилася.
Сьогодні Україна...
<laughs> Я тут поставив би крапку. Дякую вам.
Так.
Naszym gościem na SLAWA T V w ukraińskim Fokusie była Марія Мезенцева-Федоренко, голова Півкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Євросоюзу, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Дякую.